Е, По ціні, народ, не питайте, що вона коштує, послуги даної сівалки, того що я не знаю. Головна задача посіяти. На сію минуту, поки я знімаю відео, ціну я не знаю. Мені ось теж позвонив чоловік, посіять. Так кажу, без питань, кажу, дві тисячі гектар. Ого, дорого. Кажу, ну сам собі потім думаю, ну дорого, значить тоді шукай де дешевше. Логічно, логічно. А потім сам собі думаю, так може ж ти все-таки продаси крузака свого, да? Купиш трактора за шістдесят вісім, автопілот за десять і сівалку за п'ятдесят. І потім будеш сіяти дешево, чи як? Ну, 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 ну як? Ну я от дешевше сіяти не собираю. Так, народ, розпочинаємо день з чого? Правильно, заправились, приїхали, нема сигналу. Що случилося? Думаю, йо-майо. А це дальнє поле на низу, воно хто знаде, думаю, напевно, опять треба з бази на базу перекинути. Зазвичай же ж так і происходило. Коли дзвоню, кажуть, що кончилися, е, як оця абонплата на рік, там двадцять тисяч, виходить чотири тисячі в місяць, двадцять тисяч на рік. А, так це навіть вигодніше виходить на рік, да, двадцять тисяч, а по чотири тисячі в місяць це тільки на п'ять місяців. Тобто на рік вигодніше. Воно, виходить, ми коли встановлювали автопілот, була акція два роки сигналу безкоштовно. І оце якраз два роки кінчилось. Зараз чекаю, поки е, підключать оту абонплату, скажімо так, бо сімки в мене поповнені, а, а цей же ж сигнал ні. Так що зараз туди-сюди і будемо, будемо сіяти. Значить, дивіться, зараз щось камера он фонить. Будемо сіяти отут, тут попередник кукуруза, ніяких добрив не було і не буде. Це низинка, отам за отими зеленими, зеленим лісом річка. Колись оце як крепко води, то вода і отута колись стояла. Ну це було колись. Зараз уже вода тут не стоїть. Це є пай, це ніяка не, як отам фахівці пишуть, захват землі. Це виділений пай в натурі. Яким-то там образом, не знаю. Мене це менше всього цікавить. Значить, ці проводить посів будемо кукурузи Red джі ті Атракціон. Отак от. ФАО двісті сімдесят, якщо я не помиляюся. І тут ще досіємо, досіємо Максатаком. О, точно. Зерно саме по собі крупне. Вакуум потрібно буде ставити, я думаю, чуть-чуть більше п'ятерочки, щоб наше зерно хорошо прилипало. Будемо сіяти з нормою вісімдесят тисяч до половини і з половини будемо сіяти вісімдесят п'ять тисяч. Отак. Так що ждемо, народ, сигналу і будемо, будемо сіяти. Це такі непредвідені обставини, скажімо так. Я якось тупонув, забув за це все діло. А Максим каже, що я п'ять днів назад, він мене перекинув, получає, добавив мені на п'ять днів терміну.
А тепер він уже ж повністю вийшов, бо типа ж виходні були, щоб не було цих моментів, що хтось там у Пасху, чи перед Паскою, чи після Пасхи сіє, коли вони вихідні, да, наприклад, щоб не було цих моментів дзвонків і так далі. То він мені додав, а це тепер прийдеться чекати, прийдеться оплатити двадцять тисяч на рік, щоб воно все було чотенько. Ну і тут, е, по триста п'ятдесят гривень поповняю дві карточки, тобто сімсот гривень у місяць е, на карточки. Ну це обичні сімки, як у нас в телефонах стоять. Оце отакі моменти з сигналом. А сіять же ж без сигналу, ну на безплатному можу, ну це ж посів, це ж не е, оприскування, якоби на безплатному не то пальто. Були б маркера, то, звісно, можна було б хоча б краї походити за цей час. Ну маркерів немає. Ми їх тоді зняли благополучно. І, в принципі, в принципі, зараз би вони треба були, а временами вони не треба, тільки б заважали оцьому всьому. Я навіть не знаю, де я там, як ними пользуватися, переводити, там же ж оці крани треба, там он, он один кран на тій стороні, другий. Я тут не шарю, коротше, <laughs> в оцих всіх ділах. Ми їх ніколи не запускали, вони нові оце з сівалкою, як приїхали, ми їх зразу зняли, вони, по суті, не потрібні. Збавив в подушках воздух, може повністю прийдеться з- збавити, бо тут е, культивація, а перед цим сіяв прямі посіви, то я троєчку нагепав, воно собі чотенько прорізало, як потрібно, от і рештки і так далі. Ну, а тут по класіки, я думаю, воно, в принципі, не потрібно. То, може, ще й повністю збавлю. Що там, пишіть, глянем, нема сигналу чи ні? Чи може появився? Пилайкос уже поставили? Ні, ще нема, ще ждемо. Може, треба перезагрузити. Хвилин двадцять пройшло, казали хлопці, півгодинки. Так що чекаємо, народ. Чекаємо, чекаємо і будемо проводити посів. Як я вже говорив, вісімдесят і вісімдесят п'ять тисяч. Тут воно низок, воно своє підтяне. Е, Добрива тут не потрібні, тут настільки земля вигуляна, е, какушонки тут по-любому десь були коров'ячі. І оранку ми як проводили, весною оранку провели, осінню оремо, то вже немає <laughs> рештків, вони вже всі струхли. Тобто, прикиньте, наскільки е, органічно або мінерально підживлена земля. Тому тут добрива, в принципі, не потрібні. В тому році тут неймовірний врожай був, гарний показник був, ну, опять же ж, волога. А в цьому році менше ФАО, двісті сімдесят, як я вже казав, а е, Макс Атак, по-моєму, двісті п'ятдесят чи, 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 чи ще менше. То будемо дивитися, будемо спостерігати, що воно з цього діла вийде. Давайте, народ, не перемикайтеся, ще переїдемо, будемо сіяти огороди і маленькою сівалочкою, чотирирядочкою. Це все далі тоді вже розкажу, покажу.
Так, народ, сіємо ночі, тому що сьогодні простояв, блін, часа чотири, наверное. Ну це вже завтра розкажу. А зараз хочу ось показати просто, ну, процес, да? Це прикиньте, хтось зі сторони отам десь їде і думає, що він робить, як він оце їздить, як він сіє. Коротше, коли воно все працює, все чудово, все класно. Ось, комп'ютер показує, сіємо сімдесят дві тисячі, на попередній ділянці сіяв сімдесят тисяч, тут сімдесят дві, по кукурузі, по гібриду, по це все діло, то вже завтра, по світлому. Автопілот працює, сьогодні за нього ми простояли, блін, звісно, да, був момент. Ну а так тобі оце печеш, да? В принципі, можна работать, ну согласиться, да? Можна то і світ, конечно, включить. Но він нам не нужен. А що не нужен? Потому що це дивлюся, хоча мені Васильок каже, що на дев'ятки тринадцять і вісім пише і так зарядка. Без нагрузки. Ось дивіться, чотирнадцять і нуль, бачите? А включаю світ, сідає на тринадцять і вісім. І що-то мені це не нравиться. Ну, Васильок каже, що на дев'ятки так тринадцять і вісім, тринадцять і сім пише без світа, просто на холост, ну, як їдеш в ходу. Ну, як є можливість сіяти без світла, зачем потрібно його включати? Да, до краю доїжджаю, я його включаю, на розвороті розвернувся, опустив і пішов. Щоб не нагружати, скажімо так, той генератор, хай воно собі буде, як буде. Так, в общем, сіємо ночну зміну. Небагато тут залишилось, дай Бог досіємо. Зараз ось засипемося ще по мішку, щоб не ставати посереді поля, з банки в банку пересипатися. Ну а завтра вже включимося. Народ, з вас лайкос, не забудьте. Де вона там та лампочка, йо-моє. Ось тут лампочка є в Масеї, дивіться яка. Оранжева. Так що давайте, з вас лайкосик, а з мене відосик далі. Далі завтра розкажу все в подробицях. Яка краса ранішня. Дивіться. Черешеньки цвітуть, хоч ви знаєте, не любитель, не фанат я е, плодових дерев, бо після них треба листя гребти. Але коли цвітуть, це, звісно, клас. Засохла туйка, от писала. Тут все цвіте, ось кущі розовеньким, яким гарним. Це просто такі декоративні, скажімо так. Це вони ще не відкрилися, ось як зацвітуть. О, ялиночка вже пішла пускати свої боруб'яхи. Це бомба. Зараз ось вам цю покажу. Грушку. Черешенька, красиво.
Ялівець пішов уже, пішов. Відновлює вегетацію після зимівлі. Дивіться на оцю артистку. Карлікова груша. Гляньте, скільки вона цепляла цвіту. Я не можу понять, ну зачем вони тобі сіки? Ну поцепила б ти три, ті три грушки, ті три грушки повністю б, е, як правильно, е, виросли, да, допустим, до кінця довисіли, зірвали, з'їли. Ні, вона понацепляла, я не знаю, це п'ятдесят процентів відпаде, потім ще із тих п'ятдесяти процентів ще е, половина поотпадають уже готовими грушками. Ну, щось їй придумалось. Ти що? Йо, як красиво. І тепер видно чітко, як потрібно обрізати дерева. Ось дивіться. Туди я, звісно, не доставав, оце минулорічні. На них цвіту нема. Тобто їх можна було чмак, і він би пустив би нову ветку. І все було по феншую. Те, що вгору йде, то взагалі, ну, не долізся туди. Красота. О, і ця ялинка ось погнала. І за двором там ще одна є теж. Вона рання, я її так називаю. Йдуть. Це ти що, клас. Вишня? Ну тут, звісно, як, не знаю, обліплено. Бджілки, я думаю, навряд чи літають. Ну, хоча должні щось трудитися, тому що, потому що ж треба щось їсти. Ну, а нас з літ днем неймовірна жара, а ночі так оце щас, блін, вісім градусів, дубарь сумасшедший. Так, ну що, мотори Масея, да погнали. Погнали работать. Сонце он встає, так що треба починати. Треба починати. Це правильно було б це повичухувати. Нема коли цим всім займатися. Сіять треба, правильно? Правильно. Жучок он якийсь. Так, все, погнали. Поки електроніка стоїть, везде по всіх областях уже немає тривоги, тільки в нашій і в Черкаській. Це хана. В общем, електроніка стоїть, а механічка сіє. У нас оце ось є такі ділянки, ось п'ятнадцять соток. Ну як ми я отут атрія його прицепною посію? Да ну ніяк, ну согласіться. Ні, ну я розумію, що є фахівці, які і шістнадцятирядкою заїжджають, сіють десять соток і так далі. Я теж посію. Ну натопчу такого, що просто, просто мраки. Ну і тим більше зараз немає можливості сіяти, так як нема сигналу. Стоїть десь там, отам трактор, <laughs> коротше, ждемо. Отака сівалочка, чотирьохрядочка, механічна.
І пішов. Не знаю, хто виробник, шукав бірку, не знайшов. Маркерок детський. І пре вона ж гай шумить. Гля. Підглибили чуть-чуть, щоб воно було щось на щось похоже, бо чуть-чуть мілкувато йшла. Так ми чуть-чуть її підглибили, хай вона там глибше лежить. Це кукуруза. Кукуруза вилізе. Так, а де, де зерно? Ага, ось все. Ось все кукурузина. Значить, десь отут должна бути. Це вже ж до своєї привик, а до цієї не привикну ніяк. Ну, пішіть далі. Ну, чим хорошо, ну маневрена, що ти чотири рядочка туди-сюди, чирк-чирк. І на мазі. Та чого ж не там? Я одну знайшов, а другу не знайшов. Так як оцей тут взагалі не знайду. Де воно? Інтересно.
Ось що викинув.
Ага. Дуже сильно рию, як крот. Знаєш, по своїй я вже привик, а по... О, ось о. Ось одна. Значить, отут должна бути друга. О, ось о. Отут должна бути третя. Ось все, десь викинув, ось все. Все, це глибина, мені кажеться, норм буде, да?
Да, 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 це воно.
От таким макаром.
І ще ось я викинув.
А, викинув ще одну.
Да.
І я так поняв. А, чи буде він края відсівати, чи не буде? А, буде, да?
Буде, буде, хай займає.
Чоловік в курсі діла, що йому делать. Огородики засіє нам. Десь більше, може, ділянки думали, може він хай нам края відбігає, а я заїду отсію. Бо ну, ну, ну края, ну це прицепной. Це просто жах, нереально одійти. Одійти. Трактор New Holland шістдесят п'ятдесят. Це Михайлович Олександр Луценко любить New Holland. Не знаю, наверно, сто тридцять сил. Сіє, да й сіє. Робить, звісно, в порівнянні з Масеєм, то так м'якенько. Масей так якось сокотун такий, що я тебе дам. Так, що тут? Що тут? Ми всю ось всю кукурузу в цьому году сіємо глибоко. Бо тому що якщо, не дай Бог, буде недостатня кількість опадів, як в тому році, щоб було хоч, хоч чогось його набрати. Я одну знайшов, другу не знайду. Ну що ти? От я.
Ну якось його ще на бока ложа. Е, ага, все. Ну, коротше, таке. Сходи, зійде, верней, покажу. Наглядно. Як посіяла дана сівалочка, як посіяла Атрія. Ну, Атрія риюся, тільки тух, тух, тух. Сингуляція дев'яносто вісім, дев'яносто вісім три, дев'яносто вісім, двадцять вісім, по-моєму, щось таке. А тут, а тут. Зато сіється, да, не стоїться, блін. Ага, ось все. Ти вже десь викинув. Ось все. Отут вона була. Значить, же ж десь отут. А ти її тут не знаходиш. Ну що ти? Труба. Хух, мене вже нерви здають. Все, народ, ждемо сигнала, а механіка, механіка сіє, а ми ждемо сигнала. <laughs> Якось так. Так, ну що, пацантре, пішла вода гаряча, появився сигнал, я, значить, за сьогодні і за вчора простояв, постояв більше, чим за два роки сівби, народ. Було, було, такого ще не було, це просто жах. Началося з того, як я показував на попередньому, що кончився платний сигнал. Ну хорошо, розібралися з платним, потім, оказується, тривога, реби. До двох часов дня стояли. З двох часов дня погнали сіяти. До десяти вечора сіяв, вопросов ноль. Е, питання не в навігації. Дивіться, зараз розказую наглядний приклад. Я був унизу, хто знаде біля річки. Сірік був наверху, я не знаю, яка в нього трімбеловська навігація, чи не знаю. Він теж стояв. Появився в мене сигнал, появився і в нього, все чітко. Сіяли. Сьогодні, ось тільки що, ну десять хвилин назад край оцей відходив, дзвонить мені Сірік, каже, що там у тебе, ти печеш? Кажу, да. Бо в мене, каже, немає, каже, перегружаю, каже, до одного міста, не работає е, автопілот і все. Та ну, кажу, Серік, давай, бо кажу, ніколи, якраз оці куски, кажу, е, те то саме побалакали, і на цьому діло кончилось. Але суть, суть те, що я хотів доказати. Не то, що доказати, а щоб ви понімали, що е, виробників багато, автопілотів дуже багато, але треба вибирати не те, що дешеве, те, що дороге, а те, що ефективне, і те, що в тебе є підтримка двадцять чотири на сім.
Це моя така особиста думка, а там уже вирішувати не мені. От, блін, заперся, йоп твою. От оці прицепні, бачили, як он маленька чотирьохрядочка, тільки чирікс. І везде, і погнала, погнала, погнала. А тут, блін, крутіння. Вроді би й два гектара, ну оце краї, це для мене чорно. Вже як краї одійшов, ось розвернувся, ось все, автопілот рівно. І тільки вперед. І оце такі народ реалії, отакі моменти. І це не тільки у нас, оце реально ощутив я оці всі моментики. В тих годах цього не було, а в цьому году як ніколи. Ще ось оце сьогодні зранку вообще, а я казав вже точно, наша область і Черкаська, все, всі, всі остальні без тривоги, або якщо є тривога, но летить воно все десь отам, а не працює воно в нас. На западній дивишся отак, Житомир, Біла Церква, і отуда вообще ноль. Я не бачив ні разу, що там тривога була. А в нас на почалося таке. І це ось другий день. Ну переїдемо назад, е, туди ж, на свою локацію, подивимося ще там. До цього десь не було стільки проблем з цим сцепнім. Іменно так переїхав уже сюди, <laughs> скажімо так, за кордон. Все. Начались моменти, начались нюанси. Ну а так, в принципі, миритися можна. Все працює, як воно працює. Хорошо. Як не працює, таке як бери отакі механічні та купляй сівалки, треба було мультикорна хоч бери та не продавай. Коля б зараз би з МТЗончиком би носився, сіяв би. Ну, опять електроніка, вона яка, як працює, назад до тих цепків вертатися не хочеться. Як не працює, <laughs> блін, бо задумуєшся. Ну як воно ось все красота, все ось робиться, сіється, виключається, включається, рівненько, красивенько, то ну то есть, ну, блін, ну блін. І з ким не балакаю, ну особливо в частності з молодіжю, що да, є моменти, є нюанси з цією електронікою, але е, назад ніхто вертатися не хоче, там оті цепочки, УПСочки там, чи якісь інші дискові, без різниці. Балакав я народ, балакав поперед, на попередньому куску, і від того пам'ять, е, куди пам'ять кончилася. Значить, що? Не пам'ятаю, про що там я вже казав, значить, висіємо це. Зараз ми сіємо сімдесят тисяч, сіяли шістдесят п'ять, шістдесят вісім і сімдесят два. Оце для порівняння. Будемо порівнювати. Е, без добрив, кусочки, огородики, отаке. Тута чотирьохрядкова сівалочка одійшла краї, ну це вісімдесят соток. Ну як я на вісімдесяти сотках оце отута буду чудить, а й не не. То він одбігав. Та буде перекриття, перерозхід посівного. Ну а що зробиш?
Старатимуся виключати, щоб було все чотенько. Забив АБ, все, все рівненько, красивенько. Та й тут ще він, в принципі, крайочок підходив, плюс-мінус е, від руки бомба. Я пройшов би кривіше, сто процентів. Правда, риє, вона такі вбугри, ця сівалка. А, знаєте чого? В неї спереді стоять розгортачі отакі, як ото на картошку чи на що їх там ставлять. І в нас же вони такі на, цю ж, на сівалку є. Но ми їх не приміняємо, бо в даному випадку там стоїть е, турбодиск на тому кріпленні. Ну і так як ми сіємо по прямому, воно, в принципі, нам не потрібно. Дивився по розкладці, там ставав, де він огороди, то, звісно, оце тух, тух, тух. Мотори є мотори. Саме головне, щоб вони працювали, і все воно люкс. Зараз ось досіємо, в принципі, сміло можна буде поритися там, поритися е, тут. Волога уходить, ну покажу, ну вже десь отак вологи немає. Я, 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 в мене нема слов, де вона дівається? Що ти вітер шанторе, сонце пече. Все, от тобі дай та волога. Соответственно, логічно, логічно. Так, оціваю цей ось кусочок вісімдесят соток, тоді он шістдесят і на базу. Досію, покажу, не забудьте, з вас лайкос, з мене відос. А я сіять далі, для вас секунда, для мене чуть-чуть більше, і пізніше включу. Так, завершив. Значить, давайте підемо колупнемося, покажу фон. Тут ще не такі горби, але тим не менш такі вони є. Мощняковські, блін, як гуцикне, як гуцикне. Після атрі якось такого немає, ось дивіться. Ну, ґрунт м'який, що ж ми тільки ось покультивірували вчора, да? І сьогодні вже сіємо. То, естественно, є і сліди, є і все. Ну, а як ми хотіли? Чи таке враження, як після кінзи немає, я там на тому, на тій ділянці як був, теж такі самі сліди, аналогічні. Так, значить, дивіться, покажу, що насіяла Атрія. Висів сімдесят тисяч. Дивіться, де зерничко. От там, де книжка пише, он. Та диви, йо-моє. У твердому, у вологому і в отій канавочці, які, яку риють бороздообразователі. І отут зараз буде зерно. Ось воно. Вирив, бачите? От по своїй сівалці я знаю, де розкладка, яка, до чого. Де вона? Ах, а ось, бачите. Чуть-чуть треба було далі. Ось у вологому, в тверденькому, ну, глибина. Я не знаю. Та ну, блін, ну п'ятерка і за п'ятерку по любасу. І отут зараз буде.
Ось все, бачите? Це в мокрому, в твердому, як пише книжка. І пишіть, подивимося. Так, як тепер тут понять? Це ж тут треба отам десь риться. Що ця сівалочка посіяла? Воно так, як говориться, на безрибії, на безрибії і риба рак. Ой, рак риба, да? Е, все ж таки без неї ми б не справилися з такими маленькими ділянками. То вона теж має право бути. Така дана сівалочка, коли є можливість її купити. Так, тут ось одну знайшли. Так, значить, отут десь должна бути друга. Ага, ось все. Знайшов. Ну, немає такої борозни, там немає бороздоутворювачів. І вона не попадає зерно. Ну, просто воно падає під своєю вагою. Бачите, тут мілкіше, сух, сухішим лежить. Нічого, щось та буде. Посіяли, значить щось роде. Е, по ціні, народ, не питайте, що вона коштує, послуги даної сівалки, того що я не знаю. Головна задача, ось, бачите, який бугор, дивіться. Головна задача посіяти. На сію минуту, поки я знімаю відео, ціну я не знаю. <coughs> Мені ось теж позвонив чоловік, посіять. Так кажу, без питань, кажу, дві тисячі гектар. Ого, дорого. Кажу, ну, сам собі потім думаю, ну дорого, значить тоді шукай де дешевше. Логічно, логічно. А потім сам собі думаю, так може ж ти все-таки продаси крузака свого, да? Купиш трактора за шістдесят вісім, автопілот за десять і сівалку за п'ятдесят. І потім будеш сіяти дешево, чи як? Ну, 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 ну як? Ну я от дешевше сіяти не собираюсь. Навіть якщо я тут на городиках озвучать ту чи іншу суму більше чи менше, то це нас повністю влаштує, тому що нам треба посіяти. Все. Тема закрита, трактор вже поїхав додому, він огородики всі закрив. Я отут все закрив, складаюся, їду на базу. Діло зроблене, зроблене. Ну, мої думки такові, ви напишіть свої. Так, все, я собираюся, народ. Всім пока, зустрінемося в нових відосах.